Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Харківщина досі перебуває у центрі уваги всіх українців. Наразі найзапекліші бої тривають у Вовчанську, невеличкому місті, яке собою зупинило ворога і стало тією справжньою червоною лінією, яку ворог перейти не здатен. Команда TSN.ua зібрала найяскравіші кадри з самого епіцентру боїв, кадри неймовірної воїнської звитяги, блискучої роботи ЗСУ, героїчної евакуації мирних українців, а також відео, які не залишать байдужим нікого. Вовчанськ з висоти пташиного польоту. Побитий, знелюднений, але не скорений. Дивіться в ексклюзиві TSN.ua. 30 травня. Вовчанськ. Пекло вуличних боїв. Те, що на відео, не може відтворити навіть Голлівуд. На ньому воїни штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють» у надважких умовах ведуть бій у приватному секторі міста. Завдання українських штурмовиків – викурити та знищити рашистів, що зайняли сусідній будинок. Завдання вкрай небезпечне і настільки ж важке, адже у них тільки стрілецька зброя та гранати. Саме ними хлопці спершу і закидують ворога. Видимість тут мінімальна, адже мова йде про вуличні бої, які на той момент воїни вже ведуть буквально на купі розвалин. Перша граната потрапляє на дах і вибухає, зносячи його частину. Це дає шанс українцям підійти ближче і приступити, власне, до штурму будівлі. Знову граната, тепер уже у парадний вхід. Але заходити все ще небезпечно. Воїни вирішують обійти будинок з іншого боку. Знову закидують росіян гранатами. І як результат, двоє рашистів уже 200. Третій дістав поранення. Скоріше за все, він отримав травми нижньої частини тіла і поповз до наступного будинку в надії врятуватися. Одне з головних правил на війні – ніколи не втрачати пильності. Ворог аж ніяк не слабкий і завжди намагається знищити тебе. Прямуючи на поміч до побратимів, один із бійців падає від вибуху. Був це просто вибух чи приліт, сказати неможливо. На щастя, боєць живий і неушкоджений. А от доля пораненого рашиста уже вирішена. Б'ють за незалежність та суверенність кордонів України у Вовчанську російські добровольці з РДК. Їхні кадри розчулюють не менше, адже вони змушені вибивати ворога просто з приватних будинків, де щойно бурлило життя. Навколо них чиєсь майно, те, на що колись заробляли все життя, а тепер воно побите рашистами, а його власники можуть більше не повернутись додому або ж, не дай Бог, вже загинули.
Боронить Вовчанськ і українська бойова техніка. Це кадри роботи бійців 82-ї ОДШБР на американській бойовій броньованій машині «Страйкер», які вступили в бій з російськими штурмовиками. Тим командири наказали йти малими групами, тож протиставити проти вбивчої майже 17-тонної машини їм нічого. Рашисти знову ж таки розраховують на бетон, але ні від міномета, ні від важкого кулемета «Браунінг» уже не втекти. А ці кадри зафільмували з дрона бійці підрозділу БПЛА «Грифон» 501 окремого батальйону морської піхоти ЗСУ. Колись живий Вовчанськ тепер більше схожий на примару. Наскільки відомо, українці тримають лише частину міста. По річці Вовча саме вона стала непрохідною перешкодою для окупантів. У Вовчанську майже не лишилось людей. Ті, хто з різних причин досі там, ховаються по підвалах. Вулицями, як ті блохи, нишпорять рашисти, а морська піхота їх нищить. Сучасна війна не лишає жодного шансу піти непоміченим. Цим трьом російським покидькам не повезло особливо. Вони потрапили в поле зору фахівців з підрозділу «Грифон», на рахунку яких таких туристів сотні. Вони думали, що їх врятує бетон. А тим часом українські дроноводи налаштували свій FPV і з ювелірною точністю запустили його по окупантах. Вибух, дим, а потім тиша. Росіяни там залишились назавжди. А цим трьом, схоже, пощастило трохи більше. Насправді їхня доля невідома, але ситуація показова. Рашисти йдуть у свої м'ясні штурми і помирають пачками. Ті з рашистів, хто потрапив у полон, до ЗСУ постійно кажуть, росіяни своїх не бережуть, а поранених кидають. Ті змушені накивати п'ятами, як можуть, навіть якщо одна п'ята назавжди залишилась у Вовчанську. Але робота оператора БПЛА – це не тільки про смерть, а й про життя. Бійці 36-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського робили черговий виліт і вели розвідку над Вовчанськом, аж раптом вдалині помітили групу цивільних, що рухались під білим прапором. І от дрон уже не холоднокровний убивця чи розвідник, а справжній поводир.
Звісно, був розрушений. Ми їх довели коптером фактично до мосту, і за мостом на нашій підконтрольній території ми зустріли їх.
Ви вже в безпечному місці. Все добре.
Все, дихайте рівно. Давайте зі мною. Вдих, видих.
Ви звідки, з якого населеного пункту?
Вовчанський.
З Вовчанська?
Да.
Це ви самі вирішили вийти?
Ну, ми до кінця міста вийшли, потім нас вивезли. І вони созвонилися, дали нам флаг білий, созвонилися, дали дорогу. Що вийшли. Сказали, куди бігти, і зв'язалися з ким-то. Нас хлопці вже тут зустрічали возле самоліта.
Парадні двері на...
Во время дом загорівся, там, де ми в підвалі сиділи, то їй палець відірвало. Рука, рука, вона та палець оторваний.
Медперсонал надав необхідну допомогу. Одна із тих людей, хто вийшов.
Задача вивезти людей гражданських. Ну, почіпляли білі трапки. Вперед, вперед.
Дом горел рядом сразу. То есть, ну, быстро подъехали, забрали.
Який район Вовчанська, чи ви не знаєте?
При в'їзді.
При въезде. Работа такая у нас. <laughs> Что делаем? Делаем свою работу.
Водії чи
Да.
Да.
Водії.
Ну, 10 числа в подвале, ни света, ни воды.
Животные мы сыру, а потом под конец запалили дом. С нами инвалиды, три инвалида.
Ранения.
Ранения. Убили лучшего друга дроном. А где хоронить? Мы выкопали яму.
Ладно, тетя, а то нервничать, не надо.
Наші хлопці їх зустріли, забезпечили прибуття транспорту. На транспорті доставили їх в безпечне місце, надаємо їм медичну допомогу. Люди дуже налякані, люди дуже побиті, люди дуже постраждалі, всі старенькі. На тому березі з цієї групи зосталося, по їхнім словам, ще двоє калік, які не змогли перебратися цю річку, і по дорозі одного з них чи одну з них також вбили.
У такі моменти особливо захоплює дух українців. Цю бабусю евакуювали з Вовчанська, де вона народилась і жила на старості років. Вона не втрачає оптимізму, пережила окупацію з лютого 22-го року, спілкується виключно українською і неодмінно вірить, що її хлопці, бійці Збройних сил України, виженуть ворога з її дому.
Держава така мерзенна, тільки одна на всім світі – Росія.
Це дуже гарна українська мова.
Думаєш, з 22-го року вже розмовляю. Ні, ми колись, я народилася в українському селі, українською розмовляла до 7 років, поки мене в Харків привезли.
І що, і потім російською говорили?
А тоді російською, ото 40 років з лишнім російською розмовляла. Тоді в нас не модно було, дуже некрасиво, як ти з села.
Це одне ми в Росії теж довго жили.
Угу.
Та й в Росії були.
Щоб їх чорти побрали, внуки прокляті.
Так і що, і ви кажете, що ви з 24 лютого, з початку Великої війни, перейшли на українську?
Да.
Важко було, бо знаєте, багато людей кажуть, що вони думають російською, що їм важко.
І я думаю, спочатку, да. Дуже.
І зараз багато слів ще виходить.
Ну, да, ще зараз якісь слова шукаєш.
Шукаєш, щоб сказати.
Я думаю, що дулю їм дадуть наші хлопці, <laughs> окупацію другу зробити. Хай вони здохнуть.
Команда TSN.ua закликає українців ніколи не забувати про бійців на фронті і обов'язково допомагати їм за можливістю, хоча б донатом. Саме ці хлопці та дівчата, бійці та волонтери боронять незалежність України, а отже крок за кроком ведуть нас до перемоги. А у мене на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і залишайте коментарі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Побачимось!